До слова або втішне слово скаже наш міський голова Юрій Петрович. Прошу, Юрій Петрович.
Всечесні отці, дорога родина, шановна громада, найстрашніше, що може бути на цій землі, це війна. І ворог, який лютує, і зараз знову відбувається повітряна тривога, не може на фронті завоювати те, що він хотів, тому що наші хлопці, дівчата тримають фронт. Складно, але тримають фронт. Передчасно пішов з життя Назар. Він міг бути архітектором, вчився. Але хто його знав, ті кажуть, що в нього було загострене почуття справедливості. Такою він був відповідальною людиною. Він пішов передчасно. Переконаний, що на це вплинула страшна війна. Напевне, не нам з вами судити, тому що ми його шлях не проходили, ми його шлях не знаємо. Дорога родина, прийміть щирі співчуття, нехай спочиває з Богом. Шановна громада, дякую за те, що знайшли можливість прийти, підтримати родину Назара, близьких. Тут є родичі загиблих наших героїв. Підтримуйте родину Мозолів. Повторюсь, не нам судити, бо ми не знаємо, який був шлях Назара. Нехай спочиває з Богом. Слава Господу Богу, слава померлому воїну і слава Україні!
Зараз, шановні острожани, будемо прощатися із нашим воїном, будемо підходити на дві сторони. Пізніше, коли попрощаємося, сідаємо ми за традицією із площі на автомобілі і в транспорт, і будемо їхати туди на кладовище. І там уже тіло було, буде віддано землі, так як і сказав Господь, землі людина ти взята і в землю повертається. Тому прошу прощатися на дві сторони.